Всім привіт! У мене тут невеличкий відео розпаковка, відгук на смартфон Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra з інтернет-магазину АЛЛО. Давайте оглянемо. Ось все прийшло в такому, верніше я забрала в такому пакетику. В комплектації оригінальні наушники Galaxy Buds три Pro в білому кольорі. Е, телефон я замовила в фіолетовому кольорі на п'ятсот дванадцять гіг. Пломби всі на місці, тобто все так, як має бути. Давайте ж їх відкриємо. Ось наш телефончик. Тут у нас в комплектації, наскільки я розумію, ключик для відкривання слоту для сімок, інструкція і кабель Type-C на Type-C. Ось такий кабель. Ось наш телефончик. Все, більше нічого немає в пакуванні. Телефончик фіолетового кольору, на жаль, моя нещасна камера не передає його реальний колір. Знімемо, давайте ту плівочку. Щось не включаю. А, ось. Все. Зустрічає нас галактика. Також давайте оглянемо навушнички.
Ой. Ось так. Коли купуєш, не знаєш навіть, як його відкрити. Ось такі чудові наушнички від Samsung. Виглядають чудово. Сервісом задоволена. Дуже гарно обслужили безпосередньо в магазині. Тому дякую компанії АЛЛО за обслуговування. Все подобається. Дякую за увагу.